Сьогодні, відкриваючи цю виставку, ми, по суті, відзначаємо 10-річний ювілей цієї виставки. Хочу трошки-трошки повернутися до її історії. У 2014 році, після Майдану, після анексії Криму, після вже окупації частково Донбасу, Володя, ну так паралельно, тобто, коли ми почали, українці, загартовуватися у вогні тієї, ну, російсько-української війни, яка там так тоді вже почалася, Володя паралельно він запропонував, така в нього була ідея цікава, спочатку на секції, що треба зробити на рівні з трієнале художнього текстилю, зробити один раз на 3 роки виставку всеукраїнську, велику, масштабну, робити виставку металу, кераміки і скла. Підтримала його секція, потім підтримала дирекція виставок і, відповідно, Рада областей, і затвердила оцю виставку на 3 роки. Тобто ми його можемо по праву називати батьком цієї виставки. Якщо я мати, він батько цієї виставки. Дійсно, він автор ідеї, він народив цю ідею, і ось 10 років це вийшов успішний, довго такий тривалий, довгограючий проєкт, тому що за 10 років війни зробити 4 масштабних виставки, ну це просто чудо. А мій внесок такий, ну, такий мистецтвознавчий внесок. Коли постало питання, як називати цю виставку? Ну, перша всеукраїнська виставка металу, скла, кераміки. А я подумала, що дуже напрошується в цю назву мистецтво вогня. Це історичний термін, який з'явився в 1866 році, коли народився стиль модерн і коли почав, ну, від 1866 року до 1914 він поширювався по всій Європі. І ось цей термін він увійшов в наукову літературу «Мистецтво вогню», яке об'єднує всі три види мистецтва: метал, скло, кераміка, які пов'язані з випалом в печі на високих температурах до 1400 градусів. І я бачила, от в той період, коли ми на такому були піднесені, в такому, ну, трагічні ті часи почалися, в цій назві таку певну символіку закладено, що це мистецтво, воно народжується у вогні, як ми народжуємося як українська нація. І я запропонувала, ну, кураторам, Володі, і всі підтримали, я дуже радію. Воно красиво звучить і відповідає тому, що ось всі художники і куратори роблять раз на 3 роки. Мета цієї виставки зрозуміла: залучити як Більше таку широку аудиторію глядачів до цього мистецтва, сучасного українського мистецтва, презентувати цікаві образні пластичні ідеї в металі, кераміці, склі, показати, ну, такі цікаві нові експерименти, які народжуються в останні 3 роки в авторських стилях, в різних авторських стилях. І це виходить, це мета по попередніх трьох виставках, вона досягалася мета. І завдяки, безперечно, талановитим художникам, а кожного разу це було близько чи понад 100 авторів з різних-різних регіонів України. Сьогодні також це, я бачу, що тут близько 200 творів і, безперечно, дуже багато авторів. Це Київ, Львів, Одеса, Харків, Миргород, Вінниця, Чернігів, Київщина, Плюти, отут чудова авторка Світлана Гібаленка з Плютів, Кропивницький, ну, я, Вибачте, да, Дніпро.
Дніпро.
Тобто всі міста, всі вони задіяні, всі художники всіх міст.
Полтава.
І Полтава. Безперечно, ці виставки дуже успішні, завдячуючи постійним кураторам. От від першого до 10 років тому сформувався цей кураторський такий, ну, не знаю, комітет чи як це, колектив, так, дуже дружній.
Ліхтариком підсвітити.
Це, ну, Володя, куратор художнього металу і ювелірного мистецтва, Олеся, Володя Хижинський, який сьогодні чогось його немає. І сьогодні вже в цьому році Микола Лампека, куратори художньої кераміки, Танечка Ілліна, прекрасна експозиція, слава Богу, я встигла подивитися зараз художні емалі, і студентська молодь там задіяна, да, і такі вже, ну, корифеї емалі. Стас Кадочников із першого, ну, року цієї виставки, куратор скла. Добрим словом можна пом'янути Марка Галенка, який був всі попередні виставки прекрасним куратором і робив експозицію з усіма, такий дуже завзятий, царство йому небесне. Я думаю, ця виставка, ну так на перший погляд, вона теж дуже цікава, вона абсолютно свіжа, нові імена, нові роботи. Я думаю, що все вийде і на цей раз і у кураторів, і у художників, талановитих митців, і у глядачів. А вони будуть вдячні вам за організацію цієї виставки, за цю експозицію. Дякую за увагу і за